Українська народна казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, залізла у ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти мене. І от їх уже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в тій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички. Питається: "А хто хто в тій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та всі в рукавичцю. Куди ж ти тут улізеш? Та вже улізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уже їх шестеро, уже їм так тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички. Реве й питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто?
Гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У лісі ведмідь семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав! Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.